Готуємо рибу Дорадо на грілі. Беремо Дорадо. Якщо у вас гріль, він такий побутовий, то потрібно буде рибку розрізати, тобто зробити філерування риби. Розрізаємо по хребту, і вона у нас відкриється. Тепер зверху солимо рибку, трішечки перцю. Додаємо лимончик. І все. І тепер другу рибку, зараду відправляємо на гріль. І знімаємо другу рибку із гріля. рибка Дорада. Подивіться, яка вона красива і вже гарно-гарно засмажена. Уже одна готова, цю ми розрізали.